В Олешківському районі сьогодні проходять ігри «Творці сучасності». Ігри проходять на базі Великокопанівського лісництва. Військово-патріотична гра Олешківського району. Підготовчий етап. Команди готовять палаткове містечко.
Творці сучасності разом із Великокопанівською загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів на базі Великокопанівського лісництва. Ваші оплески. Захід проходить з метою формування патріотизму та національної самосвідомості, виховання почуття гідності і гордості за свою державу та за свій рідний край, пропаганди здорового способу життя та удосконалення фізичного розвитку дітей. А присвячується наш захід Дню захисника вітчизни та трьохсот п'ятій річниці заснування Олешківської Січі. Цьогорічні ігри пройдуть за фінансової підтримки голови селянського фермерського господарства «Восход» Пунгіна Віктора Олександровича. І ми оплесками дякуємо за цю можливість. Шановні учасники, в програмі заходу на вас чекають конкурси військово-строєвої підготовки, спортивні змагання, творчі конкурси, козацький куліш та, як ви вже насолодилися, виступ арт-гурту сто два еф ем Херсонського обласного управління Національної поліції. І з великим задоволенням хочу представити вам партнерів та гостей заходу. Управління культури Херсонської обласної державної адміністрації, оплески, Херсонський обласний центр народної творчості, відділ освіти Олешківської районної державної адміністрації, громадська організація «Козацтво Таврії Олешківська Січ», арт-гурт сто два еф ем, військовослужбовці військової частини, бригада п'ятдесят сім, сорок другий батальйон, Великокопанівська лікарня та Великокопанівське лісництво. Медіапартнери, онлайн-видання «Херсонський вісник» та газета «Ветеран». Головний медіаспонсор – товариство з обмеженою відповідальністю «Ранок», Херсонська обласна телерадіокомпанія «Скіфія». І сьогодні до нас завітали гості: Кривонос Валентин Володимирович, отаман громадської організації «Козацтво Таврії Херсонська застава», Бойко Олег Миколайович, отаман громадської організації «Козацтво Таврії Олешківська Січ». І зараз я надаю слово отаману громадської організації «Козацтво Таврії Херсонська застава» Кривоносу Валентину Володимировичу. Зустрічайте!
Добрый день, уважаемые участники военно-спортивной игры «Творці сучасності». Поздравляю вас всіх з початком змагань. Бажаю всім перемогти. А за самое главное, чтобы перемогла дружба. Всех с праздником военно-спортивной игры. Всего доброго.
А оцінювати наші команди сьогодні буде шановне журі у складі. Голова журі Кравченко Юлія Сергіївна, режисер масових заходів. Баєва Олена Володимирівна, фельдшер Великопанівської лікарні. Чухалов Роман Анатолійович, керівник арт-гурту сто два еф ем, депутат Олешківської районної ради. Сип Тарас Дмитрович, учасник арт-гурту сто два еф ем. І зараз для вас музичний подарунок від арт-гурту сто два еф ем. Зустрічайте!
Они лежат, не требуя наград. Они застыли и сомкнули строй. Я пью сегодня за твоих ребят. Забытый полк, я пью за твой покой.
Нам не оплакать и не счесть могил, и дым забвенья устилает путь. Я пью за тех, кого я пережил, за тех, кого оттуда не вернуть. Забытый полк уходит на закат, и в ночь плывут седые облака. Давай, отчизна, вспомним всех ребят. Последний путь забытого полка. Забытый полк уходит на закат, и в ночь плывут седые облака. Давай, отчизна, вспомним всех ребят. Последний путь забытого полка.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм, ми підняли колін, коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один, і днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокою, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, на це подолати. Слава Україні!
Сейчас они уже не смотрят нам в глаза, мы стали сильней,
нам не быть в стороне. Сомкнем и крепкие силой святою Украине. Радость до солнца и надежда в сердце, я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, якщо прийдеться, буду захищати, Я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Слава Україні!
Сучасності, голова Херсонської обласної громадської організації «Творці сучасності» Миненков Сергій Миколайович. Зустрічайте!
Здравствуйте, здравствуйте всі учасники. Я не буду довго забирати у вас час і хочу вам е, сразу перед тим, як ви почнете, коротко розповісти е, про те, як сьогодні будуть проходити сьогоднішні змагання. Значить, перше, перше змагання, яке буде, це конкурс строєвої підготовки. Е, той жребій, який ви потягнули на початку по приїзду, е, той жребій, це визначає порядок, в якому ви виступаєте. Ви поняли, да, це? Після конкурсу строєвої підготовки конкурс капітанів. Хоча конкурс капітанів вже починає оцінюватися при першому конкурсі. Ви поняли? Конкурс капітанів, потім ще стріляєте ви там о, в котловані. Після конкурсу капітанів спортивні змагання. В що входять спортивні змагання? Це підтягування на турнику. Один учасник. Вправи в упорі лежачи, тобто віджимається. Один учасник. Метання гранати. Один учасник. Піднімання гирі вагою шістнадцять кілограмів. Один учасник. Качання пресу за одну хвилину. Один учасник. І командне – це перетягування канатів. Це все йде спортивні змагання, щоб ви потім не приходили і казали, що, ребята, ми там виграли два перших міста, а ви нам не засчитали ці бали. Далі. Долікарська допомога. Там теж участвують, е, оцінюється один учасник, але туди будуть йти два або три учасника, тому що на тих учасниках, які не, не приймають участь, на них будуть показувати. Ви поняли, да? Е, саме важке, саме важке, яке е, є в цих іграх, це естафета. Вона вже буде перед самим кінцем. Е, по ходу всієї гри будуть оцінюватися група підтримки, і ті, хто підготували е, отдельно, отдельно виступ, ті будуть вже під музику в кінці теж показувати групу підтримку. Ну і козацька січ. В козацькій січі будуть оцінюватися ваші е, палаточні городки, е, ваші небилиці і українська страва. Після цього всі їмо козацький куліш, який нам приготувала громадська, громадська організація «Козац Олешківська Січ», Козацтво Таврії. І після цього, після куліша вже буде построєння, де ми підведемо ітог, підсумок і нагородження.